Всім доброго дня! Е, З вами компанія Bee Pro. Мене звати Олег Калінін. Е, Сьогодні хочу вам представити нашу, опять же, очередну розробку. Е, Це форма е, кормушка. Це дванадцятирамочна форма. Е, Має два відділення на кормушку. Е, Ну, це в- ставиться зверху, тобто на, ну, вместо корпусу ставиться зверху на рамки. Ну і получаєте кормушку. Об'єм кожної тут кормушки около десяти літрів, е, не около, а о- десять літрів. Це дванадцятирамочна форма, також у нас є і десятирамкова, і чотирнадцятирамкова вже теж зараз в розробці, вже е, скоро вже буде на зборці. Це вже готово під клієнта, е, протестували, залили, все працює, все виймається, тут в принципі все, все добре. Так що сьогодні буде відправка на клієнта. Кому потрібно, замовляйте такі ось форми. Ну, зроблені по нашому стандарту вже. Bee Pro, наші фальці. Тут у нас імена вона йде з логотипами. Вже промазана, то, що тестувалося. Так що, кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня.